Строго на север, порядка 50 метров, расположен туалет типа сортир, обозначенный на схеме буквами М и Ж.
Це дуже важливий, але не єдиний новий факт із нашого спільного минулого. Спільні дії такого масштабу, які вели радянську Росію шляхом індустріалізації, повинні були мати єдиний центр планування та прийняття рішень. Лідери зруйнованої війнами країни рад, на кшталт Леніна та Сталіна, не мали для такого планування ні освіти, ні штату підготовлених співробітників. Планування передбачає попередню стандартизацію, а стандарти їхали до Росії зі Сполучених Штатів разом із готовими виробами та обладнанням заводів та фабрик. На початку ХХ століття в Російській імперії не існувало єдиної системи стандартизації. І тут доречно згадати, що стандартизація, окрім іншого, є основою планування.
Летять утки, летять утки. Да.
И два гуся.
Якщо ви плануєте виготовити сталь, виробники повинні знати, яку саме сталь, які марки стали, у якому вигляді (аркуш, куточок, арматура, катанка тощо), і в яких кількостях має бути виготовлено. Недаремно створене 1951 році Управління стандартизації при Раді міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік вже 1953 році було включено до складу Держплану Союзу Радянських Соціалістичних Республік. У роки індустріалізації до Радянського Союзу зі Сполучених Штатів Америки везли не лише обладнання, а й усі необхідні матеріали – цемент, метал та інше. Ці матеріали були виготовлені у Сполучених Штатах Америки за американськими стандартами. Цими ж стандартами користувався і американець Альберт Кан, головний архітектор, який побудував у роки індустріалізації в Радянському Союзі близько 5 сотень різних заводів. Іншими словами, планування радянської індустріалізації здійснювалося у Сполучених Штатах Америки, де на базі американських стандартів вироблялося обладнання, сировина та матеріали для будівництва радянських заводів. Але дозвольте. Якщо планування радянської індустріалізації здійснювалося у Сполучених Штатах, яка роль в цьому процесі товаришів Леніна, Сталіна та інших, які приєдналися до них, товаришів? Те, що відбулося Росії на початку ХХ століття, чітко лягає на певний мережевий графік. Це спеціальний метод планування, винайдений у Сполучених Штатах Америки, і став офіційною наукою наприкінці 1950-х років. Сьогодні, коли ми знаємо, що таке зелені чоловічки, нам не важко припустити, чим саме була пролетарська революція, що відбулася в Санкт-Петербурзі в 1917 році. Але це вже трохи інша історія. Якщо вас зацікавили матеріали, викладені в цьому відео, його повний текст із зазначенням на першоджерела знаходиться за посиланням, вказаним у першому коментарі до цього відео. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи важливе.